Хрустить мушля під ногами. Фактично йдемо берегом річки. Ось, бачите, ратиці які. Ось зграйка верховодки, мабуть. Це якраз дає змогу вербі гарно утримувати ґрунт. Просто повноцінний ліс. Дуже отруйний гриб містить мускарин, такий самий алкалоїд, як і в мухоморі червоному, але в набагато більших концентраціях. Ось, бачите, довгі сиві волосини такі. Мінеральні речовини. Багато на йод, до речі. Вони їстівні, ті, що чорні. А от якщо зелені, це дуже отруйна речовина. Нарешті дісталися, власне, до самого Каховського водосховища, колишнього, на колишнього Каховського водосховища, а тепер молодого Великого Лугу. Ось тут, бачите, така стежечка йде серед верб. Тут в цьому місці переважно верба. Верба домінує. Практично скрізь домінує, крім таких піщаних кос і подекуди ділянок певних там, де є осокор. Але трапляється десь один до двадцяти осокори. Ось, наприклад, до речі. Світла кора, така осокор. Темна це верба, світла сіра осокор. Якщо так, коли листя вже немає, вже мало, можна так відрізняти. Або за характерним запахом смолистим. Це осокор, а верба більш такий трав'яний з запахом саліцину. Це така речовина, з якої було синтезовано колись давно е, аспірин, ацетилсаліцилова кислота. Це як це прекурсор такий аспірину. І він був синтезований не з верби білої, яка тут переважно росте, її гібрид, а з верби ламкої чи козячої, начебто, яка тут теж трапляється, але дуже не, не часто. Ось у території, бачите, колись росли дерева, ріс теж ліс або сад, бо бачите, такими смугами начебто воно росте. Тому е, ці землі завжди були такі заліснені, використовувались певний час людьми, але варто зберегти і спостерігати за цими землями в нетронутому вигляді, тепер незайманому, щоб воно все розвивалось природним своїм шляхом.
Так. Ось дивіться, зараз так воно виглядає тут все. Трошки пройду, продемонструю повище. Так, на рівні зросту, якщо камеру розташувати, то можна так пройтись, помандрувати. Ось тут багато дуже засохло. Е, навіть важко сказати, що це за рослина була. А, зніт шорсткий це, мабуть, точно. Він настільки засох, що зніт шорсткий — це така рослинка, вона дуже гарно квітне. В відео попередніх там про Великий Луг я показував, як вона виглядає влітку. От бачите, скільки тут багато. Е, лобода біла теж досить вона висока, така, бачите, подекуди вище людського зросту. Осот жовтий теж тут. Ось верба така з характерним жовтим стовбуром повністю. Можливо, це верба п'ятитичинкова. Але, ну, зараз складно визначити, бо треба ще квіти дивитися. Тому такий далі от ідемо. Бачите, тут всі решта верб такі темні стовбури, кора трошки інша така у них. Тому, можливо, це верба п'ятитичинкова. Так, так от ми рухаємось дном колишнього водосховища, а тепер Великого Лугу просторами облітаємо перешкоди різні. Так, у нас така надземна тепер експедиція над самою землею. Тут знову такий зніт, цей засохлий, багато дуже його. Осот жовтий. Це начебто теж очерет, який тільки вид не зрозуміло. Це очерет, мабуть, високий все-таки, звичайний. Отже, зайшли ще глибше в простори молодого Великого Лугу. Рухаємося по дну водосховища. Зараз тут, тут є озеро, яке збереглося. І озеро досить глибоке. Можемо зараз його побачити. Озеро таке досить велике за площею. Це колись була просто глибока частина цієї, цього ділянки водосховища. Бо тут була колись річка, вона тут створювала такі заводі, блукала тут плавнями цими, напувала їх. А ця річка — це було просто відгалуження Дніпра, такий рукав. І оцей берег, до речі, дуже гарно відтворює контур Контур річки. Подекуди він відтворює той ландшафт, який був, тому що он, там далі зараз підійдемо, видніється такий вербовий пеньок. А ось навіть тут. Ось один. Тут така бровка характерна одна, друга. Як в природних річках, де була течія. Ось пень. Зараз ще далі там. От вони так тягнуться по всій лінії водосховища цього, точніше, по всій лінії цієї, цієї річки. Верба, яка росла колись тут на березі. Ось ще пні, поряд з ними вже молоді верби. Ось тамаріс вже жовкне. Поряд тут такий стовбур верби. Швидше за все верба. Хоча в Великому Лузі траплялось багато різних дерев, був багатий лісами. Були і дубрави, плавневі дуби відомі. Було багато лип, кленів, ясенів. Це за описами або спогадами людей, які пам'ятають ще. Тому не виключено, що це може бути і не тільки верба. Такі вони не дуже великі, бо Великий Луг, його ліси зазнавали теж дуже сильного впливу людини, вирубок, пожеж штучних для того, щоб деревинне вугілля отримати. Раніше це був дуже важливий компонент промисловості. Там димний порох робили з нього. Ще для чогось, він там для селітроваріння якогось чогось використовувався. Ось зніт шорсткий цей. Так, а це ми бачимо щавель морський. Дуже його багато. Понад берегом. Можна почути дуже багато птахів. Вони тут знаходять прихисток, бо ці ліси вербово-тополеві заплавні є прихистком найбільшої кількості видів птахів та тварин, особливо птахів. Вони найбільш біорізноманітні в цьому зоологічному розумінні, тому що тут сприятливі умови і для гніздування, і для е, переховування, е, переживання різних важких періодів. Ось дивіться, осіннє павутиння типове.
Таке, як описується завжди осінь. Ось, бачите, довгі сиві волосини такі. Теж дуже мальовничо виглядає. Ось, бачите, який великий луг вже. Вже навіть певна ярусність така мінімальна простежується. Є ділянки, де трав'яна рослинність домінує, є ділянки, де деревинна вже рослинність займає свої простори, створює свої угруповання. А, ось багато, до речі, дуже пнів. І великі тут такі трапляються. Дерев, що росли тут колись. Прадідів цих верб, що тут знову відроджуються. Якась тварина рила, схожа на кабана. Да, кабан. Кабанчик, кабанчик. Ось, бачите, ратиці які. Сліди. Досить таки немаленький. Щось знайшов тут, шукав. Смачненьке, мабуть, щось. Що вони там викопують в цьому мулі? Важко зрозуміти. О, ось зграйка верховодки, мабуть. Підійшла. Вона восени активна. Мушля скрип, скрипить. Хрустить мушля під ногами. Такі стежечки, отут такий ґрунт. Або мул, або мушля. Піщаного ґрунту тут мало. Практично не трапляється він тут, в цій місцевості. Тут на деревах активно розвивається хміль. Такий, як раніше, теж був ріс. Він вже, бачите, на другий рік дає плоди. Ось шишечки хмелю. Так, а це вовконіг європейський. Така цікава рослина, досить таки лікарська. Е, містить глікозиди, лікопін, до речі. Гіркоти, смоли, вітаміни.
Мінеральні речовини. Багата на йод, до речі, тому застосовують при неврозах і тиреотоксикозі. Вовконіг. Багато тут цього вовконога. Ми мандруємо далі. Є пролаз для кущ. Швидкість пересування тут кілька метрів на хвилину. Ось, до речі, цікаво, що на просторах молодого Великого Лугу вже формуються такі, е, як то кажуть, лучні, саме лучні рослини, угрупування таке на стежці. Це конюшина повзуча або якась, якийсь вид конюшини. І його тут раніше не спостерігалося. Вона ще така маленька, дрібненька. Але, як кажуть, що якщо будуть тут м, копитні тварини великі виїдати або сінокоси робити, то тут будуть зла-, злакові луки утворюватися. Можливо, це один з перших таких етапів. Бо тут не тварини виїдають, а люди витоптують стежки, викатують точніше, якимсь транспортом, квадроциклами цими. І тут от на, на цих ділянках, бачите, починають утворюватися такі, як більш лучні угруповання. Ось цікаві, до речі, грибочки. Грибочки ззовні нагадують опеньки, але це галеріна маргіната або близький вид. Е, дуже отруйні гриби, містять, містять аманіти, містять аманіти, смертельно отруйні речовини, токсини, такі самі, як в блідої поганки. Це от молода стадія цього плодового тіла. А далі зараз покажу вам все поряд. Опа. Вже більш дорослий.
Цей грибочок, їх тут дуже багато. Вони гарні деструктори, переробляють органічний матеріал, весь, що опалий тут, але дуже отруйні. Проте гарні, естетично виглядають, приємно. Шкоди, загрози людині не несуть, якщо його не збирати і не вживати в їжу, або рвати і потім облизувати пальці, щоб визначити. Тому, в принципі, дуже гарно природні. Царство грибів, окреме царство, яке дуже мало досліджене. Прям такою стіною ростуть верби. Тут вони дуже високі, великі вже. Просто повноцінний ліс. Ось дивіться. В масштабі з людиною, якщо подивитися, то тут такі велетні подекуди ось. Ось який стовбур. По ньому ще в'юнки різні, плетиха, мабуть, плелася якась, щось таке. Засохла вже тут, як ліани такі. Це справжні великолузькі верби вже тут. Не такі, як може були, але дуже подібні. Ось, бачите, яка сонце крізь верби проходить. Дуже гарно осіннє. Фактично йдемо берегом річки. Бачите, звивиста така. Можливо, ця стежечка колись існувала, коли до затоплення. Бачите, тут теж по берегу йдуть пеньки такі. Бачите, от верба росла колись, сімдесят років тому. Там були мушлі навіть залишились, і зараз от верба така росте. До речі, дивіться, да, яка товщина верби. Вже. Вже обхватити її рукою неможливо одною долонею. Отакенна верба. Дуже мальовнича.
Такі нетрі плавні. Так, ось дивіться, якою рівною стіною по берегу ростуть верби. І ось у них такі потужні корені такі вони дуже розгалужені. Це якраз дає змогу вербі гарно утримувати ґрунт і фільтрувати воду, утримувати цю воду в цих капілярах тоненьких і переживати несприятливі умови, коли мало води. А коли багато, добре її всотувати, накопичувати і переживати тривалі періоди підтоплення, бо там мікроскопічні бульбашки кисню можуть зберігатись. Напевно. А ось, шановні глядачі, на стежці біля стежок дуже часто трапляються такі білі грибочки. Це рядовка біла, клітоциба дельбата, мабуть, або щось подібне до нього. Має такий потужний, досить такий грибний аромат, але це вводить в оману грибників, тому що це дуже отруйний гриб, містить багато, е, дуже отруйний гриб містить мускарин, такий самий алкалоїд, як і в мухоморі червоному, але в набагато більших концентраціях. Тому отруєння набагато важче, запаморочення, блювання, слиновиділення, розширення зіниць, втрата свідомості. Може бути, тому гриб небезпечний, отруйний, і його дуже багато тут в плавнях Великого Лугу. Проте він гарний деструктор, він відіграє важливу роль в екосистемі, руйнує рештки органічні рослинності і тим самим забезпечує кругообіг речовин в екосистемі. Тому гриб е, потрібний, але е, для їжі він непридатний і небезпечний, тому краще його не рвати і не використовувати в їжу. Краще його не рвати і не торкатися його навіть, тому я руки помию потім. Ось така краса. Тепло, незважаючи на те, що вже глибока осінь, а тут ще й свій мікроклімат. Чому плавні, я казав, є вмістилищем життя таким. І дуже багато видів тут мешкає, тому що тут поєднання кількох, по-перше, світів водного, повітряного і стик цих світів водного, суходолу, повітря.
Ось верба яка. От вона біля основи взагалі в два обхвати, дві долоні. Мабуть, точно. Сантиметрів двадцять. двадцять, да, навіть десь більше трохи, двадцять два. Ну, такі велетні. Це є. Чому характерники дуже цінували ці території, саме вони, тому що це такі сакральні землі, такий Ноїв ковчег своєрідний при всіх несприятливих умовах. Ці території відігравали роль рефугіуму. Навіть дикі коні з степів в негоду, в холоди сюди заходили перестояти, переждати завірюхи і знаходили тут корм, поживу, тому що, ось бачите, тут зовсім маленький цей великий луг, але який він густий, скільки на ньому концентрація життя, яка на квадратному міліметрі, на кожному, скільки всього. Ось ягідки пасленові. Пахне травами тут, якби це можна було ще й запах передати. Ось дивіться, бачите, які пасленові ягодок скільки багато. Вони їстівні, ті, що чорні. Ось все. Це їстівні ягодки. А от якщо зелені, то в них алкалоїд соланін, такий самий, як в зеленій картоплі, міститься дуже отруйна речовина. Ось бачите, як сонце вже надвечірнє ховається в молодих вербах Великого Лугу. Тож дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, підтримувати, користуватись функцією спонсорства в самому YouTube, так і функцією Monobank, Buy Me a Coffee. Підтримувати наших українських звитяжних воїнів, звісно. Зокрема, перший окремий штурмовий полк. ку ар код буде в відео і в описі буде посилання на банку. Дякую за увагу. До наступних мандрів Великим Лугом.